Ось він отак в ту комнату вилетів, а дитинка спала між батьком. Батько і матір накрили собою дитину, і тому в опіках були від осколків. Ну, дитина, слава Богу, була ціла.
Голова О С Б Б Лариса Коломойцева показує квартиру, в яку у жовтні влучив російський снаряд. Родина, яка тут мешкала з восьмимісячною дитиною, виїхала. Мешканці будинку продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу, розповідає жінка.
В тих домах, от бачите, зашивали, ну, в квартирах, ну, багато вікон на балконах. І вот эти всі, що О С Б прибиті, там все одно щілі є. І все одно це буде холод. Надо, щоб якось плівку. Отак дві квартири дуже сильно. А так, можна сказати, вісімдесят відсотків квартир всі розрушені вікна.
Люди продовжують виносити із квартир розбите скло та знищені речі. Лариса Коломойцева каже, мешканці будинку після обстрілу також почали наводити лад у дворі.
Як тільки стало світло, ми вийшли, наш електрик відтягнув провода, хлопці молодь відтягнули дерево, бо дерево теж перекрило дорогу і все. Я давай сразу набирати нашу адміністрацію воєнну. Вони дійсно все допомогли, приїхали і розпиляли і дерева, і вже вранці зашивали людям, бачите, скільки всього позашивали вікон. Дуже багато було і стекол, і всього, ми самі. А на другий день приїхали комунальщики і нам все допомогли.
Місцева жителька Ольга Урбанська згадує, від вибуху здригнувся весь будинок.
Не зрозуміли, що це до нас. А коли почали і на стоянки горіть, машини взриватися, і в нас. У нас ж дітьми, то що маленьке, в нас ще діти, он дев'ять років, є хлопчик одинадцять років, і шість років хлопчик, те саме, діти ж теж перелякувалися всі. Ну і ми, звичайно, дуже. Ну, стрес дуже. Ну, ми всі дуже дружні і один одному допомагали. У нас ще є Юля, волонтер, вона дуже допомогла всім і з продуктами, і одіяла, і матраси.
Юлія розповідає, займатися волонтерською діяльністю почала після звільнення Херсона.
Потребують люди гуманітарної підтримки. Я як волонтер можу це підтвердити та сказати, що її зараз недостатньо. Це входить, починаючи з продуктів харчування і закінчуючи там якоюсь ковдрою. Це від А до Я. Гігієна, і це все потрібно. І зараз людей не вистачає коштів, і ще люди стикнулися з такою проблемою.
Газова служба та співробітники ТЕЦ визнали будинок готовим до опалювального сезону, розповіла Лариса Коломойцева. Голова О С Б Б каже, багатоповерхівка заселена наполовину.
Задержка з витягами. Я розумію, що людей багато постраждалих, і поліція не встигає видавати, щоб людям перед... А зараз же що все опалення, нам вроді б, як кажуть, в середині Цього місяця буде опалення. А опалення, якщо ці щелі, якщо ми не одінемо плівку, нам ми будемо всі в холоді.
Нагадаємо, багатоповерховий будинок під обстрілом російських військових був уночі восьмого жовтня. Тоді дві квартири були майже повністю зруйновані. Поранення отримали двоє дорослих та восьмимісячне немовля. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.